Друзі, всіх вітаю на нашому каналі. В нас на огляді ось такий от плиткоріз від фірми Sturm, модель TC9824U. Ось такого він вигляду, так він виглядає, ви бачите на екрані, такий зелений колір. Модель рахується як професійна. Чим він цікавий? А те, що тут є підйомний двигун, тобто він ось так опускається і піднімається, ви можете його опустити в будь-якому місці по площадці. Довжина площадки в даному плиткорізі становить 1260 на 460 мм. Це означає, що плитку 1,20 м ви можете з легкістю ним прорізати. І прорізати її можна з будь-якої сторони, оскільки тут піднімається та опускається двигун. Такі от кнопочки, як ви бачите на екрані, тут його можна включати. Ось така от площадка. Тут є добре те, що більше стоїть підшипників, ніж в стандартних моделей. Тобто плавність ходу, плавність різання плитки буде дещо вищою, ніж в стандартних плиткорізах. В комплекті йде диск ось такого от плану. Звичайно, диск можна замінити на більш кращий, але те, що маємо. Ось так його виглядає він знизу. Такі от ніжки, колесика йдуть в комплекті. Працює він від мережі 220 вольт. Гарантія на даний плиткоріз іде 24 місяці. Є сервісні центри на всій території України. Даний плиткоріз дає можливість розпилювати плитку під кутом 90 градусів, так і різати її під довільним кутом у діапазоні від 0 до 45 градусів. Робочий стіл в даній моделі складається із двох половин, що полегшує процес очищення піддону з водою. Дана модель має збоку ось таку от лінійку, ви собі тут можете робити заміри плитки, розмір її, довжину і так далі. Є ось такий насос, який подає воду. Він йде всередині, він перекачує ту воду, яку ви заливаєте в саму посудину плиткоріза, і внаслідок чого не буде пилу. Замовити дану модель можна в нашому магазині, переходіть по посиланні під відео, там є вся необхідна інформація, задавайте питання, будемо раді вам відповісти.